Берці для учасників АТО. Попри те, що районна координаційна рада з питань допомоги учасникам АТО та соціального захисту їх сімей збирає кошти на дороговартісне обладнання, є неабияка потреба у взутті. Тож частину зібраних грошей витратили на придбання берців. Берці, які поїдуть на схід. 60 пар добротних німецьких чобіт придбали активісти Бродівського центру допомоги АТО за кошти, зібрані усім миром. Хоча й за 30 тисяч гривень, саме стільки заплатили за всі берці, можна було купити щось з обладнання, та наші військовослужбовці прохають взуття. Перевірена німецька марка, прийнятна ціна.
Берці ми закупляємо у Львівській самообороні. 25 євро одна пара. Берці німецькі, беушні, але якісні. Вони з двох сторін, шкіра звідси, шкіра звідси. Хлопці зараз зима, беруть дві шкарпетки. В польових умовах немає де сушити. Вони шкарпетку сушать, а вони не промокають.
Так, виявляється, взимку на фронті утеплені берці менш практичні. Якщо промокнуть, довго сушити. Тож комфортне взуття і багато теплих шкарпеток просять сьогодні бродівські вояки. Частину із цих шести десятків берців хлопці прийдуть і візьмуть самі, як от вояка з села Дуб'є. Іншу частину чобіт передадуть нашим захисникам новою поштою в адресних посилках.
І ще деяким довеземо, бо ми так збираємося до Миколая поїхати до наших хлопчиків, ще раз їх відвідати, бо як приїжджає лице з дому, так як він побуває вдома.
Окрім берців, учаснику АТО, який їде на схід, пакують форму, спальник, теплу білизну, шкарпетки, індивідуальну аптечку. Вартість найнеобхіднішого без бронежилету орієнтовно 4 тисячі гривень.
Дякуємо всім людям небайдужим, які долучаються, які хочуть допомогти і які допомагають. Будьмо ми всі разом, небайдужі, і тоді ми переможемо зовнішнього ворога.